Ну що, привіт. Ягідний сезон закінчився, почався грибний. Ну, тобто він давно почався, він триває. Я ось трохи збираю ще гриби. Мало вам про ягоди знімав, хочу вам ще трошки про гриби зняти, показати, як я збираю. Тому, якщо цікаво, мощуйтесь позручніше і дивіться. Збираю я оці лисички, лисичка трубчаста. Називається трет кантерел. Ось такі вони лисички трубчаті. Зараз я вам покажу, я пересиплю. І підемо з вами туди в ліс. Я покажу, як я їх збираю, як вони ростуть. Ось. Зараз вже середина жовтня. Трошки прохладно. Але осінь цього року досить тепла в Швеції. На диво тепла. Ось. Я збираю і лисички такі, звичайні жовті, і ось такі от трубчаті. Багато видів грибів, які знаходжу, такі збираю, приймають багато різних. Ось зараз. Мушу їх перебрати трохи, бо приймають чисті, без мусору. Ось така красота. Натрамбував повне відро, не влазить в ящик все. Ось такі вони тут довгі. О. Ось так. Ось так. О! Ось дивіться. Ось такі грибочки. Трубчата лисичка. І ще тут маю в машині ще. Бачите, ще пару ящиків теж є. І ще отака лисичка теж збираю, така лисичка і оцей теж збираю грибочок. Теж приймають. От. Ну, білих грибів нема. Білих грибів того року взагалі було дуже мало і я їх дуже мало знаходив. А зараз їх нема, бо вже холодно. Ой, зараз, коротше, йдемо туди, в той ліс. Зараз я візьму свій рюкзак. Йдемо в той ліс.
Підніматися треба трошки вище, бо я тут знизу все повизбирував. Дійшов вже там трохи вище, гора досить висока, а там чим вище піднімаєшся, тим більше тих грибів росте. Ну, того моху так все як всіяно. Вони ростуть не по, по одному, вони ростуть так купами, дуже багато. Як знайшов один, то все. Так і впав на коліна, так і сидиш, збираєш цілий день. Ось. Бачите, який гарний ліс. І ось я майже дійшов. Фу, трохи задихався. Підніматися швидко. Ось вони починаються вже. Ось вони починають рости. Ось такими вони купами ростуть, бачите? О, такими купками. І так збираєш. Бачите? Ось так. Дивіться, яка гарна. Ось така лисичка. Трубчата лисичка, шведи їх дуже полюбляють. В основному вони використовуються в кулінарії, в ресторанах, бо вони мають дуже гарний смак і запах. Ось, бачите, скільки. Ну і так вони тут далі кругом тако йдеш, йдеш, піднімаєшся, йдеш, і вони тянуться і тянуться. Ось, бачите? Ось які, які гарні полянки. Красота. Ще лисичка попадається, де-не-де жовта. Ну і так. Так тут я збираю. Головне не потоптати. Ось так. Відрізаємо корінь брудний і відро. Яка гарна. Ну, скажу так, що день короткий вже. Ну, за день можна кілограм двадцять зібрати. Якщо добре постаратися, ранку виїхати і до пізної ноченьки, поки так не стемніє добре, ще й з фонариком, то можна тридцять зібрати і більше збирають люди. Ще залежно, яку полянку знайдеш. Ну.
І пішли збирати. Так. Так. Так, так, так. Відео знімаю без монтажа. Одним кадром. Як же вийшло, так же вийшло. Так що пишіть в коментарях, як вам такий цікавий заробіток і відпочинок. Лисички дуже багато. В цьому році і так багато. І так вийшов з машини, зайшов в ліс і все. І цілий день на колінах. Збираєш і збираєш. Так. Ну все. Дякую всім за перегляд.